Це є, так би мовити, небо і земля, тому що на Донбасі Росія просто закидує м'ясо на територію і за рахунок цього просувається. На Курщині це високотехнологічна війна, коли Збройні сили України технологічно переважають росіян, переважають в дронах, переважають в РЕБі, переважають саме в умінні і зухвалості своїх дій. Ну а те, що ми бачимо, об'єктивний контроль з дронів, то ми бачимо, що реально росіяни використовують тактику м'ясних штурмів, яка колись була передбачена бойовими статутами Червоної армії, і нічого іншого вони не придумали. Тобто вони діють абсолютно згідно бойових статутів там, 45-го, 46-го, 52-го років, де передбачалось наступ хвилями і закріплення на території. Зараз вони роблять те саме, ну, єдине, що помінялося, це те, що ці хвилі, вони йдуть на якихось залишках броні і долітає до, там, якщо з 10 чоловік один вижив, то вже вважається це успіхом. Тобто 90% особового складу гине. За рахунок цього вони просуваються. Це зовсім інші речі.